Встаем в восемь утра.
Нам не страшна ніяка погода. Сплошне болото. Так, отуди ми йдемо.
Що ти на мене смотриш?
З коридору заходимо в такий ще великий хол, коридор.
Я не знаю, я його називаю запах кабака. Друзі, оце і є сервіс.
Зараз подивимося, чим воно все обернеться нам. Ранок четвертого дня. О, кітик! Привіт! Ранок четвертого дня. Трохи дощить, але в Карпатах будь-яка погода, дощ, сніг, вітер, сонце. Карпати прекрасні, будь-яка погода все одно дуже гарна. Зараз такий там знову туман, дощик. Зараз будемо снідати, потім підемо туди кудись наверх, в ліс підемо. У нас є дощовики, нам не страшна ніяка погода.
Всім привіт! Це Family Club, це четвертий день нашої подорожі. Та сьогодні ми видвигаємося у ліс трошки вище дому, де ми живемо. Не, висит, вот тут висит. Таких четыре штучки тут. Это сиси у нее вымя такое. Да?
Що жують, да? Що жують?
Ну, я тут посидела тут наряд.
Заходимо в ліс. Решили з дороги сойти, пойти навпростець. Ну, зараз подивимося, чим воно все обернеться нам. Може, вертатися прийдеться. Така лісова стежка гарна.
У меня дождь идет.
О, ежевика.
Нравится тебе по горам ходить?
Да.
Да? Как ты мечтал?
А нельзя тут съехать кусок?
Ехать нет.
Съехать, папа.
Тут, звісно, таке болото трохи. Слизько.
Все, я больше не могу.
Ох, кудись прийшли. Що, не туди?
Туди, тільки я не пойму, чи сюди вгору, чи отуда вгору.
Ох.
Я... Папа, могу.
Показує нам ту дорогу.
Зайшли в ліс. Темний, темний ліс.
На дорогі було цікавіше.
На дорозі слизько дуже. Куча якихось грибів невідомих. Йдемо далі. Якісь величезні такі гриби. Ми їх не знаємо. Знайшла такий кущик. Тут стільки ежевики ще багато. Така смачна. Дорожка просто дуже гарна. Болото квадроциклами або чим тут роз'їжджено. Сплошне болото. Попереду туман. Нічого не видно. Кудись ми зайшли. Не зрозуміло, туди чи ні. Дощ іде.
Гору.
Ми в облаках. Туман такий.
На гору нам іти треба.
Хто здогадається, що Нікіта робить? Миє штани свої. <laughs> Тільки ти коліна миєш, а треба там зсередини. Вже всі в болоті, ще й в кізяках. Так, отуди ми йдемо. Полонина, біле золото гуцулів. п'ятсот метрів. Кудись туди в молоко.
Порвав.
Дощовик порвав. Все.
Опять?
Йдемо по болоту, йдемо.
Для мамы яблочек возьми.
<laughs> Молодець, Акімчик.
Никита, на, попробуй, папа рассказал.
Мама дома помоет, я буду кушать.
Яблок.
Ой, такий красивий.
Можешь дать, она съест.
Конь! Точно?
Только так, чтобы она тебе руку не откусила.
Вот он.
Не тяни.
Давай.
Я такая, я за.
Ближе, она ж не достане.
Не хочу! На сейчас руку откусит.
Такий гарний.
Ой.
Ти такий гарний.
Агнеса сейчас лошадка яблоко съест. Мое яблоко. Сейчас камеру есть.
Такий гарний.
Р- ровно вот так.
Смотри, смотри, сынок, смотри. Оп. Упал.
Не, дай ей.
Можно я, можно я, можно я?
Вот, давай, на. Просто да, пусть она это, не бойся. Все, молодец.
Все. Молодец. Все, пошли.
Уложить корень. Что ты на меня смотришь?
Красивий, ти такий гарний. Такий гарний. Ой, ой.
Он сейчас выплюнет.
Сейчас пойдем.
Нас провожает.
Я тут вообще...
Жди яблок.
Я смотрю, тут вообще свободно.
Позвал.
Вже майже прийшли. Дійшли. Повинні бути гарний краєвид, але молоко. Нічого не видно, ще непонятно, тут хтось є чи нема. Зараз, може, нас хтось побачить, вийде. Поки що нікого не бачив. Діти втомилися дуже.
Сильнее.
Да, якби не дощ, було б тут гарно. Що тобі весело? Ми прийшли, тут нікого нема.
Он за столом можно посидеть.
Мыло нет.
Нікого нема, сьогодні їх тут не буде.
Закрывай воду, Аким.
Ну нічого, ми перепочинемо та підемо.
Аким!
Да. Ну вот. Ну лавка это.
А тут така колиба, мабуть, дегустація сирів.
Так как они так оставляют все?
Зря шли.
Тобі сподобалось? Ні.
Зря шли.
Хоч би сиру поїли, а так да, зря. Зато у нас такий маршрут красивий. Тут гарний краєвид. Молодці, йде дощ, все чудово.
Подобався похід.
Если, если, там еще сыр был, тогда б нормально было.
Вже майже прийшли в наш будиночок. Ось о. Ось о наш будиночок, вже прийшли. Будемо митися, відпочивати.
Мыться надо.
Ну, звісно, ти диви, які грязні.
Хочемо трошки розповісти про дім. Це зветься «Мелодія Карпат». Двоповерховий дім, зараз другий поверх тут не працює, бо він в процесі ремонту. То тут два, на першому поверсі дві кімнати, кухня, туалет, ванна, санвузол, все роздільно. Та що хочеться сказати? По-перше, це те, що коли ми, ми приїжджаємо в Карпати, ми розуміємо, що сервісу тут нема, ну, від слова взагалі. Тобто його нема. Просто ти приїжджаєш, і оця, оцей колорит, оця краса, природа, оцим ти надихаєшся, та на цьому все. Тобто нема того, щоб там якось за тобою хтось доглядав, хтось там для, для тебе щось робив. Але що хочеться сказати про «Мелодію Карпат», тобто тут поруч дом, де живуть чоловік з дружиною, їхній син. Ми так зрозуміли, що в них там є ще донька, але вона не тут живе. Ці люди просто хочуть, щоб людям, які, які в них зупиняються, було добре. Друзі, оце і є сервіс. По суті, це і є сервіс, це і є оце добре ставлення. Тобто, про що мова йде, я трошки розкажу. Е, якщо ти прийшов, от, от сьогодні е, прийшли всі грязні, чумазі, як я не знаю, ви побачите це.
Тобто хозяйка бачить це, вона одна одразу несе мисочку, несе тряпочки, несе всі там губки, все, що треба, щоб можна було помити, щоб можна було там до ладу привести, коли їй кажеш, нам треба там випрати щось, нема питань, будь ласка. Тобто раніше, коли ми зупинялися в домах, ми, коли ми прали, з нас за це брали якісь ще гроші. Тобто тут нам сказали, все, що вам треба, будь ласка, це все, ну, ви можете прати, ви можете робити все, що ви хочете. А, те саме щодо а, тепла, тобто вони а, топлять тут. А, в нас <laughs> в Павлограді коли? першого листопада, та й не завжди першого листопада вмикають а, а, тепло в оселях, але тут вже зараз вони кожну ніч вони топлять, вони бачать, що тут маленькі діти, щоб було тепло, щоб було зручно. То це є повага. Все, що нам там було потрібно, там шампури для м'яса, що ще, нема питань. Людина біжить, дає, то, то це і є сервіс, це і є оце добре ставлення, за яким е, люди їдуть, їдуть там в гарні готелі там, і тому подібне. Е, тому, що стосується дому, все круто, гарно, ми рекомендуємо. Єдине, що заїзд, бо ми, коли дивилися, коли обирали, ми хотіли, щоб в нас був гарний краєвид. То ми його отримали, але для того, щоб жити з таким краєвидом, треба заїхати машиною на якусь висоту. Тому тут дивіться, якщо ви кожного дня кудись їздите, кудись хочете вирушати, то може вам краще десь біля дороги поселитися та їздити собі і тільки ночувати. Для нас було на цей раз важливим саме краєвид, тому, друзі, тут обирайте самі для себе. Що хочеться сказати по дому? Гаряча вода є, супер, круто. Тепло, так. Посуд будь-який, який вам потрібен. Посуд не столовський якийсь там, яких-то там е, часів, е, все нове, все гарне. Тобто, якщо це фен, то він дує, то він тхне так собі, що у вас голову пекти буде. Якщо це е, якісь, якась техніка, то вона вся нова та гарна. Все дуже якісно і все для людей. Хочеться щось сказати вам про ціни. Так, друзі, ціни. Одна кімната, в кімнаті чотири особи може розміститися, але ж тут є одна кімната для чотирьох осіб, дві двоспальні кроваті стоять, та є кімната, яку ми займаємо, ми Там один диван на дві особи та два кресла. Я не знаю, мабуть, до вісьми, восьми років це нормально. Тобто діти ляжуть і все буде гаразд. Тобто в нас вісім осіб, ми взяли весь поверх, весь будинок на даний момент. Одна кімната коштує шістсот гривень за сутки. Ми сплачуємо тисячу двісті гривень за сутки всі разом. І ми тут три ночі, тобто за троє суток. Взагалі-то все круто, все гарно. Нам подобається, якщо ви хочете гарний краєвид, якісне обслуговування і м, гарний сервіс, то, безперечно, вам сюди, тут круто, гарні е, хазяєва, які будуть дуже, будуть дуже доброзичливими до вас та будуть робити все, щоб ваш, е, ваша відпустка була класною і гарною. В порівнянні з тим місцем, де ми ночували першу ніч, це було в Кам'янці-Подільському. Тобто ціна була теж така ж сама, але що можна сказати, кухні нема, посуд такий собі, гаряча вода, одна назва, це, що це гаряча, бо там взагалі-то, якщо трошки тепло, то вам пощастило, дай Боже не застудитися. Та що сказати, ну, в нас або кроваті стоять отак, як в п'ятнашки граєте, знаєте, або е, ти заходиш і там тупо як спортзал, тобто там десять осіб, але вас всього чотири, то можна спати по різних е, кроватях, та посередині стоїть, стоїть стол для тенісу. Е, настільного тенісу, тобто це не, не на тенісному корті, слава Богу, але у порівнянні це, ну, небо і земля. Тому е, будемо дивитися, що буде за-, завтра. Завтра ми їдемо е, в наступне місце, та там дамо також свою рецензію, що ми про це думаємо. Взагалі-то про цей будинок е, все класно, все круто, нема чого такого сказати, бо е, зазвичай ми кажемо, якщо все погано, то ми оце кажемо, щоб сказати, застерегти. Але коли круто, то, ну блін, ну ви побачите. Я думаю, що вам сподобається також. Так, друзі, якщо хтось захоче подивитися або приїхати сюди, це не реклама, ми просто, якщо ви захочете, ви нам там, будь ласка, напишіть в коментах, та ми з вами поділимося цими контактами, де саме ми були, все надамо. Тому ніякої реклами, просто гарні люди, просто гарне місце. Слухайте, що ще забула сказати, додати. Що мені подобається також в цих людях, у цьому домі, що вони не дозволяють курити в домі.
Зазвичай, коли заходиш в приміщення, де колись курили, мабуть, може це було там десять років назад, там, я не знаю. Але є завжди такий запах, знаєте, коли там або вживали алкоголь, або курили. Такий трошки, як, я не знаю, я його називаю запах кабака. Його тут нема. Все, ну, чисто і не пахне, немає сторонніх яких запахів. Тому це дуже зручно для тих, хто з родинами та не, не палить, не вживає алкоголь. Вам тут сподобається. Друзі, от, от не прогадаєте, бо для мене запахи, я скажу чесно, я як собака, я на нюх все бачу, все, все чую. Тобто, ну, тут респект всім, хто доглядає за цим, за цим будинком.
З коридору заходимо в такий ще великий хол-коридор. Тут є дзеркало. А, цікаво, що в цьому домі тут картини такі всякі доповнюють інтер'єр. Другий поверх поки що не працює. Тут така картина. І тут двері. А, душ, мийка, пральна машина, душ. Все є, фен, все, що потрібно, все є. Тут туалет. Рукомойник є, теж все, все чисто, красиво. Тут наші дві кімнати були. Така кімната. Тут диван розкладний і два отакі розкладні крісла. Ну, для дітей до восьми років нормально, якщо більше, то вже е, буде тісно. Такий тут вигляд з вікна до сусідів. Пасіка там. Така кімната. Теж тут роги. Тут така картина гарна з гірським пейзажем. Так, така кімната. Це друга кімната. Тут іграшки діти наші грались. Друга кімната. Тут а, два, два спальні ліжка. Місце на чотирьох достатньо. А, такі вішачки, полочки. Тут є телевізор, теж стіл, стільці, картини. Тут вигляд з вікна вже на ліс. О, ліс, гойдалка, стіл. Дуже гарно. І ще кухня у нас.
Ось така кухня. Мийка, посуд. Посуд є все, що необхідно, навіть більше. Фольга, все, що може знадобитися. Кастрюлі. Ми попросили велику кастрюлю, нам через дві, дві минути вже принесли. Шампура теж нам дали. Стіл величезний на нашу компанію. Стільці, лавка. Мікрохвильовка, плита, чайник, все, все, що треба. Ножі. Тут чашки, холодильник великий. Що ще?
Індукційна плита.
Плита. Ще нам тут залишали яблучка з власного саду. Тут, що нам ще сподобалось, настільні ігри. Ми кожен вечір грали. Де таке ще буває?
Не було в нас ніколи такого, перший раз.
Ну, взагалі все продумано. Є все.
Гріш, що ти ждеш?
Все новеньке, красивеньке.
То, що подарі, йди, піди покажи.
А,
Що там тобі подарували.
Девять
Пакет для тапок надо.
тут такий коридор. Тоже олені. Олені. І ще нам, ми виїжджаємо, нам подарували, поставили дві баночки брусниці. Варення з брусниці. Ще раз рекомендуємо, нам сподобалось.
Так, дуже сподобалось.
Що ти казав?
Нынче пол-литровые баночки дорого стоят.
Так. Ось такий будиночок. Це гриби, які ми вчора назбирали. Зараз будемо смажити.
Що тут?
Горить? Чи підгорає?
Горить, палає.
Ну, вот эти уже прям красивые становятся.
Такий мангал необичний. Глянь, тут жара вроді нема, а жара.
М, Уговорила. Это твои кустики. Я ножом езжу, по-настоящему.
Пойдет?
Це небагато вже, мабуть.
Я честно говорю.
Ну що, вкусно? Смачно? Ой, Тьомчик молодець.
Синок, ти що, їш? Бери, їж м'ясо.
Вам смачно?
Угу. Я. Ой, да.
Смачно всім?
Мені дуже смачно, тільки я ще нічого не їв.
А то вспомнил.
Ммм, смачно.
Встаем в восемь утра.
Восемь поздно.
Поздно?
Нет, да, в девять ноль ноль выезд.
В девять.
Ну.
Учитывая, что мне еще надо вещи утром собрать.
девять ноль, так это надо загрузиться.
Ну ты встаешь в шесть.
Слышишь?
Ты в шесть встаешь, загружаешь вещи.
Пошли в жопу.
Ты туда садись, а тебе там раздали.
Нет, я хочу тут с тобой. Повторите для непонятливых.
Давай. В девять выезд.
девять выезд.
Угу.
Едем сорок семь километров.
Да.
Один час, наверное.
Да.
До булок?
десять, да, один час точно.
А, то есть булки через час, надо завтракать.
Да.
десять мы на булках, пятнадцать минут остановка, сто пятьдесят гривен на булке.
Лимитировано.
десять пятнадцать мы выехали. Смотровая Залужье. Все, мы уже, а потом сто шестьдесят семь километров.
Угу.
Куда?
Можем после смотровой заправиться.
Не, надо раньше.
Да нет, это далеко.
Да.
Ну ладно, раньше.
Там раньше заправимся, больше потом.
Мукачевский замок, двадцать три километра, тридцать минут туда ехать. тринадцать сорок мы там, остановка на час двадцать. Три часа мы оттуда выезжаем. Чинадиевский замок, шестнадцать километров, двадцать пять минут, пятнадцать двадцать пять.
Это тот маленький.
Мы там, остановка на
Ну,
Во французском стиле?
пятнадцать минут.
С желтым деревом.
А,
а, вот то дерево, которое должно, да, стоять желтым.
Да.
Чинадиевский.
пятнадцать сорок мы оттуда выезжаем. Потом замок Щенборнов.
Шенборнов.
А, Шенборнов.
шесть километров десять.
Що ж ти будеш об'являти?
И потом приезжаем мы восемьдесят восемь
Мультик смотри.
А тапочки?
Иди планшет бери.
километров, час двадцать, восемнадцать двадцать мы должны прибыть.
Це був четвертий день нашої подорожі. А, тож, друзі, завтра нас чекають замки України, славетні замки. Тому я гадаю, що вам сподобається. Також нас чекає нове місце перебування. Сьогодні це остання ніч тут, у Мелодії Карпат. Та день пройшов дуже цікаво і для мене дуже лайтово і круто. Тому обов'язково дивіться, дивіться нас, наш наступний випуск. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякуємо за просмотр та до зустрічі.
Пока-пока.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй.
Нічого, що ти одну миєш, а другу вимазуєш. Нічого?
Ходім.
Я вчера говорил.
Не, говори, я всегда говорю, говори.
А я вчера говорил.
Ну говори, пожалуйста.
Ой, я устал, кис, не могу говорить.
Ну, пожалуйста, говори.
Не могу говорить.
Ну скажи, пожалуйста.
Ничего не могу говорить.
Ну скажи.
Это будет такой серым в экране, да, и с красным реком вверху в уголку, да, такое.
Да, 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 да.
Ну.